Martino, ten je taky krásný. Tenhle je krásný taky, dívej.
Де?
A tam budou čerovky fialový nahoře.
Dívej se.
А ну, утргнеш то?
Uh-huh. Tak.
Sluka, sluka буде.
Je to, to je krásná.
Jo, je to.
To je krásná. Úplně nádherná sluka.
Sluka. Так, якісь у нас зростки, не знаю чого. Зараз вирвемо, подивимось. Ух, це в нас альбатрелус. Такий трутовик. Він без такого, можна сказати, і без трубочок, і без пластинок. Тобто з такими м'якими-м'якими, дуже маленькими трубочками, дуже маленькими порами. Класний, їстівний, до речі, гриб. Буває дуже часто червивий. Ну, сподіваюся, що з цим все в порядку. Ну, або ще поряд схожий гриб, але вже інший. І в нього знизу буде дещо інше. Подумайте самі, що це могло б бути. Так, дивіться. Ось це в нас їжовик жовтий. Бачите, який в нього низ. Вже якщо порівняти ці два гриба, їжовик і альбатрелус, бачите, які різні низи. А зверху, до речі, дуже схожі. А ось мій гриб мрія, котрий мені тепер попадається тут дуже часто, якщо приїхати до потрібного лісу. Це в нас ковпак кольчастий. Як я казала, один з найсмачніших грибів, які я коли-небудь їла. Він відноситься до павутинників, має кілечко, має ось такі пластинки руді, шапинку цікаву і трішечки таке потовщення знизу. До речі, бачите, тут видно, що це ось кілечко в нього трішечки зубчиками. Ось така цікавинка. Ще й ковпачок.
Ось це, до речі, також він, ковпак кольчастий, але, як я кажу, вже за зенітом. Нічого страшного, в такому вигляді також його можна з'їсти, лише його вже <laughs> хтось до мене поїв. Бачите, гриби майже не ріжу. Чому? Тому що я збираю їх на виставу. А для вистави, як знаєте, гриби повинні бути максимально цілими. Які на виставу не віддам, ті з'їм. До речі, ось це маленький, це також буде ковпачок кольчастий. Ось тут розломаний кимось чимось. Ну і ось маленький гарний, дивіться. Ще закритий, коли він закритий, то виглядає ось так, як ковпачок. Ну, продовжуємо по ковпачках, по кольчастих. Ось. Так, давай, давай. Живи тут собі, додому. Давай. Давай, давай, давай. Павучка. Давай, залишайся. Залишайся в лісі. В лісі залишайся. Ну, майже вдалося. Ось в нас мухомор жовтий. Погано все в ньому видно тут, нічого страшного. Ну, бачите, в нього немає, як у блідої поганки, цього кілечка, лише потовщення. Сподіваюсь, не розломиться. Всі якісь такі жовто-білі, бачите, кольори. Навіть не знаєш, це одне й те саме все, чи різні гриби. Але якщо хочете розумітися в грибах, то залишайтеся на каналі, підписуйтеся і чекайте на мій курс «Навчись збирати гриби». Ось у нас сироїжок. Класно. Їдемо ми на виставку до людини, яка якраз сироїжки і розуміє. Тому ще й будемо знати точно, який це вид. А тепер ще у нас гриб з отруйних. Бачите, ось він біля пеньочка росте. Також поїде на виставку. Отруйний цей гриб не тим, що він, ну, насправді, знаєте, отруєшся. Просто буде вам погано, як я кажу. Будете повертати все там, де воно повинно бути, назовні.
Це в нас несправжній опеньок сірчано-жовтий. Бачите, які зеленуваті пластинки в нього, жовта ніжечка така, як чимось припорошена. Ну, шапинка може бути різна. Ось тут вже пішли витруси, тобто спори висипатися з верхньої частини. Бачите, ось вони ось такі темні. Можна класти і отруйні, і їстивні гриби разом, потім їх розділити, і нічого страшного з цього не буде. Головне, щоб не бліда поганка, і щоб частинки, шматочки, ось дуже, до речі, крихкі ці мухомори всі, щоб їх частинки, ось ці поломані, не залишилися в якомусь іншому грибі між пластиночками. А ось у нас ще одна річ для виставки. Це в нас бліда поганка. Ну, неочікувано, чесно скажу. Треба якось видовбати її так, знаєте, обережно. Не знаю чим. Ну, так, щоб прямо викопати її. З тим, з чим треба. Ось. Дивіться, яка краса. І маленька поруч. Там ще є, але нам більше не треба. Не знаю, чим її видовбати. Ось. Такий в неї келих, як бачите. Ось, відірвався, розірвався з якоїсь сторони, але знизу залишився. Так, складемо. Якісь павутиннички також заберемо. Павутиннички в основному всі отруйні. Це в нас може бути павутинник червоний або з таких червоних. Вони отруйні, бачите, які пластинки аж червоні. Але він не отруйний, навіть якщо ви відламаєте частину шапинки, вона там залізе, тобто це буде не смертельно. Така гарна міцність на отруйні гриби. Ось, наприклад, у нас свинушка тонка, в такому ще доброму стані. Так, руки вже почали чорніти. Ось цю свинушечку також беремо на виставку. Всі багато про неї знають, багато про неї чули. Якщо не чули, передивіться мої всі відео попередні. Я про неї вже стільки розповідала, що далі йду з нею на виставку для того, щоб розповідати іншим. А ви передивіться мої попередні відео.
Звичайно, як же без червоних мухоморів. Ось вони вже починаються в такому лісі. Дуже волого, мох, багато моху. Ну і, звичайно, червоні мухомори. Червоний мухомор для виставки також треба виривати повністю ось так з землею максимально, щоб показати, що немає тут ні вольви, ні піхви, лише потовщення. Дуже, до речі, цікавий такий <laughs> шапинка цікавого такого твору. Хай лежить.
No a tohle je jako...
Подивіться, який білий гриб. Болетус едуліс. Просто. Я не знаю, його навіть, мені здається... Ні, я його навіть обхватити не можу.
Ty vole, ten je teda.
<laughs> Так, зараз спробую його так вирвати, щоб він був цілий. Ну, це майже неможливо, тому що тут корені ось цих рослинок. Ах, ну я геній просто. До речі, це не корені, а міцеліальні тяжі. Я з корнями нічого не вириваю, бо грибів нема коріння. Навіть не знаю, як так покласти, щоб нічого не роздавило, бо тут ваги, напевно, кілограм. Все роздавить.